Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття сенсорного розвитку. Називається воно "Марічка у фруктовому саду". Тож сідайте рівненько і слухайте уважно.
Як пахнуть яблука і груші в саду Марічки восени. І визріли всі фрукти наші, які смачненькі всі вони. Малята, сьогодні Марічка запрошує нас у свій фруктовий садочок, щоб показати, який в неї врожай. Марічко, які фрукти є в твоєму садочку? Так, це ж запашні, соковиті груші та яблука. Впало яблучко кругленьке, соковите, червоненьке, впало яблучко хрумке і велике, ось таке. Яблучко червоного кольору. Малята, якого кольору яблучко? Так, червоного. А тепер роздивимося ці картинки. Що ви бачите червоного кольору? Так, це червоний олівець, червона пірамідка, червоний помідор, червоний м'ячик, червона малина, червоне яблучко. Це червоний колір. Є у яблучка подружка, соковита жовта грушка. Усередині чудова, ароматна і медова. Груша в нас жовтого кольору. Діти, якого кольору груша? Так, жовтого. Тепер ми, діти, роздивимося ці картини. Що ви бачите жовтого кольору? Ану, подивіться гарненько уважно. Так, це жовтий листочок, жовта кулька, жовте сонечко, жовті квіти, жовтий лимон та жовта груша. Це жовтий колір. Молодці, малята! Тепер ви познайомилися з червоним та жовтим кольором. А тепер ми разом з Марічкою подивіться на ці фрукти і скажіть, які фрукти червоного кольору А які? Які ж червоного кольору фрукти? Так, це червоне яблучко, червона малина, червона полуниця та червоні черешні. А тепер знайдіть фрукти жовтого кольору. Так, це жовтий лимон, жовтий банан, жовта груша. Молодці, малята! А тепер разом з Марічкою знайдіть овочі жовтого кольору. Давайте пошукаємо ще жовтого кольору. Так, це в нас гарбуз. А тепер знайдіть овочі червоного кольору. Так, це помідор та перець. Молодці, малята. Марічка назбирала повний кошик жовтих груш та червоних яблук. Подивіться, повні кошики вона назбирала. І пішла Марічка пригощати соковитими смачними фруктами своїх друзів. І Марічка дякує всім малята, що завітали до неї і до фруктового саду. До зустрічі, малята! До побачення!